Вітаю, друзі, 11 серпня. Попереду демографічна катастрофа. Вимирання українців як нації, як народу, зникнення з лиця землі. І це не мої вигадки, це думки фахівців. Подивіться уважно цей ролик лікаря, моєї колеги по парламенту, народного депутата 8-го скликання Ольги Богомолець. Пані Ольга коротко розповіла ситуацію катастрофічну, яка відбувається в нашій країні.
Нульова точка, коли кількість українців обнуляється. І ця точка нульова, вона не враховує кількість біженців, цифри у нас точної немає, і не враховує кількість загиблих на війні. І ця точка обнулення населення, якщо у нас народжуваність і смертність залишається такою самою, вона складає 180 років. Отже, через 180 років при збереженні такої самої тенденції Україна буде заселена не українцями, тобто від цього населення можливості до реплікації в нього не буде.
Друзі, ви переглянули думки пані Ольги Богомолець, висновки фахівця пані Ольги Богомолець. Вона прямо каже, що якщо ситуація з демографією не зміниться, то за 180 років українців не буде. При тому, що розрахунки фахівців, про які вона говорить, не зачіпають проблем війни, тобто загиблих і тих, хто далі, постраждавши від війни, не зможе продовжувати рід, і не зачіпає проблем міграції. Проблема міграції – це 10 мільйонів українців, велика частина з яких для країни буде втрачена, якщо нічого не змінити. Загиблих маємо за мільйон. А скільки постраждалих, які втратили репродуктивну функцію, це невідомо наразі нікому. Трагедія. 180 років, якщо врахувати фактор війни, фактор міграції, то це може бути і 80. Тобто наші діти, наші онуки можуть бути останніми українцями в Україні.
Це не те, що це катастрофа планетарного масштабу. Коли помирає людина, це горе. А тут помирає, конає ціла нація. І недаремно я б'ю в набат, я кажу, нам потрібно зупинити війну, хоча б для того, щоб врятувати державність і врятувати українців як народ, як націю. Нас винищують. Ми маємо зовнішнього ворога, який вторгся, який вбиває українців, вбиває українських чоловіків, жінок, дітей. Ми маємо внутрішнього ворога, який цьому сприяє усіма силами, який робить гешефт на війні, гешефт на крові, гешефт на смертях українців, бездумні м'ясні штурми. Фактично утилізація нації. Про це багато хто мовчить. А хто намагається говорити, так як це роблю я, оголошується агентами Кремля, посібниками Москви, ну і так далі, і так далі. Чому? Тому що ми правду кажемо, правду кажемо своєму народу, що його вбивають, що заради того, щоб сидіти у владних кріслах, зелені_гниди відправляють на смерть українців. А де їхні дітки? В Тель-Авіві, в Лондоні, в Парижі, в Вашингтоні, Майамі, на Лазурному березі. Маса людей, маса тих, хто казав, бив себе в груди і криком кричав, що він націоналіст, що пам'ятай, чужинець тут, господар українець. Ви пам'ятаєте це гасло, да? А що вийшло насправді? Хто господар? А? Що? Отож, українці стали в своїй власній країні нікому не потрібними. Просто таке враження, що це не нація, не люди, і що просто зменшують поголів'я, ну як скота, наприклад. Можете собі уявити трагедію, масштаби трагедії.
Землю українську звільняють. Звільняють від нас, від українців, від автохтонів, від тих, хто народився, чиї батьки народилися в Україні. Звільняють, захоплюють. Ми говоримо про територію, обмін територій на мир, там ще щось. А кому будуть потрібні території, коли не буде українців, а? Друзі, вдумайтесь. Пані Ольга Богомолець сказала фахову думку з приводу демографічної катастрофи, трагедії. Війна не врахована. З війною це вдвічі, а то й втричі швидше відбудеться. Звільняють територію для того, щоб заселити її вихідцями з інших країн Азії, Африки. А нам розказують, до останнього українця будемо битись за останній сантиметр української землі. Для кого? Для бангладешців? Чи для афганців? Чи для кого? А ще ця вся публіка ходить і нав'язує прямо, от сьогодні навіть кримінальну відповідальність вирішили вводити, якщо ти, не дай Бог, образиш ЛГБТ-ідеологію. Я не хочу ображати ніяку ЛГБТ-ідеологію, але хочу сказати одне, що продовжувати рід може тільки чоловік і жінка. Від стосунків чоловіка і жінки, а не того, що вони нав'язують. Це ж також вбивство. Це вбивство, щоб не народжували дітей. Ви скажете, ти все кажеш вірно, що робити? Дуже все просто. Перше, зупинити будь-яким чином війну. Мир для України. Збереженням держави, збереженням нації. Друге, працювати над тим, щоб збільшити народжуваність. А це можливо виключно в одному єдиному випадку. Правильно, якщо люди, якщо українці зможуть заробляти, якщо вони не їхатимуть з країни, а повертатимуться, запустити економіку, підняти рівень життя і за рахунок цього збільшити народжуваність. Іншого бути не може. Звичайно, є ще ряд запобіжників, в тому числі, будемо казати, пропагандивного характеру, стимулюючого характеру, обмежуючого характеру.
Наприклад, тут в Польщі заборонені аборти, крім тих випадків, коли загрожує народження жінці або народиться абсолютно хвора дитина. В інших випадках заборонено. Можна і таке розглядати, але на сьогодні це не вирішить абсолютно проблему. Проблему має вирішити зупинка війни, економіка, робота самих на себе, а не на якогось Васю. Ось оце має бути в основі. Українці мають зрозуміти, або ми порятуємо народи націю, або нас просто не стане. Наші діти й онуки будуть останніми українцями в Україні. А після них там буде хто завгодно. Якась мультинаціональна, мультирасова, мультикультурна спільнота, яка з Україною точно не матиме нічого спільного. Тому завданням номер один є зупинити війну, завданням номер два – відновити країну, запустити економіку, прибрати з риторики все, що нас роз'єднує, а об'єднати має збереження життя нації. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.